Я хочу обрати собі окуляри.
Ну, вона просто була по знижці.
Гуччі, тому абсолютно у всіх.
У мене look of today.
Сьогодні був сеанс з психологом. Щаслива людина, фрілансер.
Привіт-привіт! Мене звати Катя, і це мій тижневий влог. Взагалі, я графічна дизайнерка, і на своєму ютубі я показую про своє життя, про дизайн і про всяке різне. І я буду дуже тобі вдячна, якщо ти лайкнеш це відео, підпишешся, тому що це допоможе мені у просуванні і буде мене неймовірно мотивувати для того, щоб знімати і показувати життя графічної дизайнерки. Ну а я запрошую вас дивитися цей тижневий влог.
Коротше, ми сьогодні вибралися в центр погуляти нарешті. Останній раз ми вибиралися дуже давно, коли в центр взагалі, мабуть, не вибиралися.
Ми не вибиралися в центр, а де просто.
Я хочу обрати собі окуляри нові, гарні, тому все будемо показувати. Ну, щас. Так, є такий варіантик. Обрала я окуляри, я обирала між Gucci і між Miu Miu. Як бачите, обрала Miu Miu. Покупочка зроблена. Жінка дуже задоволена. Блін, ну дуже вони гарні. До речі, чого ще я плюс не дуже хотіла ті Gucci, тому що вони абсолютно у всіх.
Угу.
Типу, взагалі у всіх. Плюс я бачила, ну, типу, самі окуляри очами.
Угу.
І це, типу, теж не дуже добре. І вони такі хиленькі. Це прям такі дуже гарні. <laughs> Гарно. Сонечко таке.
Купила окуляри нові, тепер ходить, радіє покупці.
Гарно, гарно, гарно.
А що ще треба жінці?
Ну да.
Емоції, правильно?
Окей,
Мені, наприклад, щось треба, знаєте, практичне або поїсти щось.
що вирішили приїхати в парк. Він дуже класний. І тому ми зараз в мега гарному парку в Києві.
Всім добрий раночок. Виходжу до вас така сонна, тому що зараз там десь 8:00. Я ще прихворівша, мені не можна займатися спортом, але мені все одно хочеться якоїсь фізичної активності, тому я прийняла рішення прокинутися трішки раніше. Так, в мене не налагоджений режим, і попригати на скакалочці. Тому хоча б якоїсь активності я хочу в своє життя, і хоча б лайтово піду попригаю на скакалочки, розімну своє тіло. Тому я побігла збиратися. Так, отакий от у мене look of today. Окуляри. Взагалі ці окуляри для велосипеда, але будемо в них. Дуже, дуже повезло, що в мене під під'їздом є прямо от стадіончик, на якому можна позайматися. Прям чудово, тому що я така лінива, що далеко я ходити не хочу. І прекрасно, прекрасно, що тут зараз немає дітей, тому що зазвичай їх тут дуже багато. Тому поки немає дітей, я побігла займатися. В цей раз я забула навушники, і це було взагалі не очень без навушників займатися. Хочу поділитися, з яким додатком я пригаю. Я ж не просто пригаю, у мене є сети, у мене є час відпочинку. Ця програма називається Табата. Я собі виставляю 30 секунд роботи, я потім сюди скрін вставлю, потім відпочинок 15 секунд, циклів 8 і сетів 3. Ці три сети в мене займають 17, ну майже 18 хвилин. Ось так у мене виглядає цей додаточок, ось такі от налаштування, можете собі теж взяти їх. І ось так от 17-18 хвилин я займаюся. Але знову ж таки без навушників це просто, просто жах. Ну а тепер я вважаю, що можна реально починати свій день.
Так, я після тренування привела себе в порядок і буду собі готувати сніданок. Значить, що я буду собі готувати? Так як в мене немає багато часу, тому що зовсім скоро мені треба вже сідати працювати, я буду готувати собі дуже швидкий сніданок. І це буде тост з гуакамоле і жареним яєчком і овочами. Що мені для цього треба? Хлібчик одна штука, авокадо, лимончик. Коротше, зараз в процесі буду все показувати і розказувати.
Так, далі мені треба піджарити хлібчик, і ось таке масло ГХІ я використовую. Тобто я стараюся жарити будь-що тільки на ньому. Хто не знає, що це за масло, це топлене масло, яке не таке шкідливе, як звичайне. Ну, все, мій сніданочок готовий, і я побігла починати цей день, тому що роботи надзвичайно багато.
Так, а я тим часом біжу працювати в кав'ярню. Не можу я в таку погоду сидіти вдома. От люди, які працюють вдома, напишіть, будь ласка, в коментарях. Коли починається весна, чи можете ви взагалі працювати вдома? Бо я не можу, мені треба десь в кав'ярні попивати чайочечок. І, до речі, просто це дуже хочу вам похвалитися, наскільки гарно виглядають ці окуляри. Я прям не можу. І отакий маємо лучок. Боже, це називається щаслива людина-фрілансер, яка єдине місце, куди може гарно вдягнутися в будній день, це йти попрацювати в кав'ярні. От що означає прокинутися рано, позайматися і почати цей день правильно, тому що у мене неймовірно багато енергії реально на цей день. Тому що зазвичай останнім часом я болію, я прокидаюся в годин 9-10, вже починаю <laughs> дуже складно свій ранок, тому зараз в планах реально налагоджувати нормально собі режим і займатися зранку спортом, тому що це неймовірно заряджає. Просто вау-вау.
Так, всім привітики-привітики. Ну що, я до вас з анпакінгом окуляр. Взагалі хочу показати, як це все виглядає, і думку зі сторони, як графічного дизайнера, чому я кайфую від таких брендів люксових. Взагалі, тому що для мене от трогати це все руками, те, що створив якийсь класний дизайнер, це для мене прям вау-вау. Сама історія брендів для мене це дуже круто. Типу, знаєте, я люблю купувати щось не просто вау, бренд, куплю його. Ні, я люблю купувати щось подібне зі сторони
історії цих брендів, історію створення там логотипів. У мене, до речі, прямо в Instagram є окрема рубрика, але вона більше стосується жінок, типу жінки у графічному дизайні, які досить круто там повпливали на цю сферу. Коротше, буду менше говорити, але більше показувати. Все це в такому от гарненькому пакуванні. Ось так це все виглядає. До речі, дуже класно, що в них логотип, я зараз вам буду показувати, він скрізь, просто скрізь. Так, тут ми відкриваємо і маємо ось такий кейсик. Тут також логотип Miu Miu. Далі ми це все діло відкриваємо. Дивіться, навіть тут теж логотип. Вау! Тут окуляри, але їх покажу трішечки потім. Давайте подивимося далі, що ще є тут в нас. Так. В нас є такий мішечок, щоб сюди також складати окуляри. Теж має логотип тут, нашивочку. Блін, ну чесно, ця якість і взагалі можливість трогати всі ці люксові штуки, це прям для мене дуже вау. Знову ж таки, зі сторони графічного дизайнера. Я в захваті від цього пакування. Я просто не можу. От наскільки важливе пакування, наскільки ми від них отримуємо емоцію, і наскільки крута і велика робота дизайнерів, які це все створюють. Так, далі, що в нас тут є? У нас тут також є тряпочка, якою ми будемо витирати окуляри. І вона також забрендована. Бачите, тут теж логотип Miu Miu. Далі це неймовірно велика інструкція, яку я не знаю, на що вона треба, але прикольно. Тому ось таким чином це все виглядає. І прям я дуже кайфую, якщо чесно. Зараз має бути АСМР. Ну і перейдемо до самих окулярів. Як я казала, тут реально абсолютно все забрендовано. І самі окуляри, і навіть ось ці штучки. Зараз я спробую показати. Також логотип Miu Miu на ось цих штучках. Ну і як це все виглядає на мені. Я вже, нарадувалась неймовірно круто. Знаєте, я міряла Gucci, і я зрозуміла, що ні, моя душа лежить саме до цього бренду. Я не знаю, чому я тільки зараз взагалі помітила цей бренд, але я вже собі там придивилась сумочки від нього. І клас. Я прям дуже задоволена, і я не можу. Я до сих пір, вже пройшло пару днів, я не можу нарадуватись цій покупочці.
А тепер, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам, чи личить мені, чи все-таки вартувало мені брати Gucci. Клас. Вона працювала для того, щоб купувати собі різні речі і радіти цьому життю. <laughs> Клас, клас, клас. Я прям дуже-дуже задоволена. <laughs>
Ми ходили в кіно на «Я, Побєда і Берлін». Дуже крутезний фільм. Тобі як?
Розйобчина.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Ніхто не знає небо.
І не забувайте ставити лайки, підписуватись на мене.
Так, у нас вже сьогодні четвер, і я приїхала трішечки на закупочки, тому беру вас з собою. Коротше, коли ти дизайнер, можна реально тут годинами просто заліпати. Я не знаю, я просто в шоці, тому що у нас в Україні з'являється дуже гарний дизайн. Типу, я це не п'ю, але мені навіть захотілося взяти насправді. Реально дуже класне пакування. Сільпо просто респект. Взагалі, я приїхала сюди за безкофеїновою кавою, але її немає, я її не знайшла. На жаль, я вже реально, ну, тупо ніде її не можу знайти. І це дуже сумно, тому що на звичайну каву мені не можна, мені заборонив лікар, тому що в мене проблеми з животом. Тому буду шукати далі. Можливо, хтось з вас знає якусь каву, яку можна замовити без кофеїну, яка буде смачна, пишіть мені в коментарях. Я йшла в Аврору, але зайшла в Сільпо, як я казала, вже за кавою. І я обожнюю ось ці всі, типу, чеки з передбаченнями. Прям обожаю, за це я обожаю Сільпо. І на секундочку, якраз сьогодні був сеанс з психологом про те, що мені треба прибрати хрень з голови. І от на секундочку, предсказання в чекі. Звільніть свою шафу та думки від непотребу. Как это работает? Воно реально от завжди, майже завжди влучно. Я не знаю, як воно працює. Як завжди, набрала купу всього з Аврори, з Сільпо, і зараз буду викликати таксі. І ось, до речі, передбачення.
Ну що, я дуже швидко вам покажу розпаковку, тому що я дуже хочу їсти, і мені ще треба працювати, а вже десь там о 8:30 вечора. Перша розпаковочка в нас буде з Аврори. Взагалі, знаєте, в нас сьогодні такий влог тижневий і в одних розпаковках. Ну, тому що я дуже люблю різну фігню купувати, насправді.
В Аврору я їхала за такими контейнерами для макіяжу, тому що у мене вже досить старий і треба якби оновити. Unpacking Аврори. Коротше, тут ось такі 4 штучки. Сюди там я, наприклад, буду класти помади, сюди, наприклад, блески, блиски свої, ну і різну іншу косметику. Я взяла таких 4 штучки. Далі це ось така штучка, також сюди, наприклад, можна палетки класти. Далі це досточка, тому що мені свою вже навіть стидно показувати. Я прочитала, що якщо ви довго користуєтеся своєю досточкою, то в цих порізах залишаються мікроби. Тому <laughs> я купила нову досточку. Ось таку. Мені подобається, що в Аврорі можна за дуже приємними цінами все купити. Аврора, будь ласка, надішліть мені щось на рекламу. Дякую. Так, далі це ось така дуже мила чашка. Ця чашечка в мене буде для кави. Далі це ось така лопатка Rexona. Я ж дуже сильна хазяйка, яка кожного дня пече, запікає якісь пироги, але реально інколи дуже не вистачає, приходиться тісто розкачувати банками, тому щоб не позоритися, я взяла в Аврорі таку саму звичайну, потім ніж, щоб різати своїх хейтерів, звичайний маркер, щоб коли читаєш в книжці, виділяти головне. Милі закладочки для нотаток. Ручка. Я бачила в Тіктоці у багатьох те, що вони купили в Аврорі ось ці штучки на руки, коли ти умиваєшся, щоб воно не текло тобі по рукам, а залишалося на цих штучках. Реально, я нарешті їх знайшла. Тобто одягаєш ось так, чикс, чикс, і все, і ти можеш нормально умиватися, і воно не тече по твоїм рукам. Клас. Ну що, переходимо до розпаковок з Сільпо. Я зараз намагаюся їсти досить правильно, тому що в мене були проблеми з не з підшлунковою, а зі шлунком. Мене всього лише забирала швидка. Коротше, я зараз підписалася на різних блогерів по харчуванню, і я просто про це нічого не знаю. Бо до цього я просто дуже жахливо харчувалася. Я могла Макдональдси їсти, чіпси кожного вечора могла їсти. Ось. Тому я взяла козиний сир.
Ось так він виглядає, він не дешевий, але я надію, що смачний. Він тут. Я обожнюю Сільпо, от просто обожаю за їх хліб. Блін, це найсмачніший хліб, який можна будь-де знайти. Ось такий хлібчик взяла. Коротше, житньо-пшеничний хліб. Це ікорка. Я обожнюю ікорку. Я дуже обожнюю ікорку на сніданочок. Ну, вона просто була по знижці. Далі це яблучка, це бананчики, йогурти від Альпро. От дуже обожнюю саме ці йогурти. Тут в мене заморожений хек. Коли я сиділа на жорсткій дієті після того, як мене забрала швидка, я спробувала хек, тому що це єдина риба, яку мені можна було, вона не жирна. І це просто балдеж. Тому що до цього я брала червону рибу, запікала, дораду запікала. І чесно скажу, мені хек набагато більше подобається, хоча він набагато дешевше, просто в рази дешевше, але він мені смачніше, тому що він не жирний. Я вирішила не брати Альпро, побачила ось таке кокосове молоко. До нього мені ще треба знайти безкофеїнову каву.
Ну і звісно, на цьому етапі камера вирішила мені сказати до побачення, тому що вона розрядилася. Єдине, чого я вам ще не встигла показати, для посудомийки ось ці штуки, таблетки, все. А так все. Скажу вам чесно, я, мабуть, козячий сир їла тільки раз в житті, тому що, в принципі, я не їм сири. Але я хочу просто при вас продегустувати, чи зайде козячий сир людині, яка взагалі не їсть отакі от тверді сири. Бо колись я пам'ятаю, що я куштувала, ну, типу, це було смачно. Але мені цікаво, як я зараз на це відреагую. До речі, ось цей хліб, ви бачите, я вже надкусила. Це я просто ще дуже голодна. Це просто неймовірний, неймовірний хліб. Я ось такий <laughs> маленький кусочок буду куштувати, то про всяк випадок. Тому що я взагалі, знаєте, ось сири з плесенью, фу, це взагалі для мене гідота. Я не розумію, як це можна їсти. Шок. До речі, знаю людей, які не люблять їсти помідори або будь-які овочі. Ну, це для мене дивно, бо я не можу взагалі жити без овочей. Можна їсти, реально. Бо я звичайний сир коров'ячий ось так їсти не можу. Угу. Блін, мені сподобалось, слухайте. Ну, все. <laughs>
Козячий сир свій тест пройшов. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є ще такі люди, як я, які взагалі не переварюють твердий сир. І я не розумію, як люди просто такими кусками його їдять. Це для мене жах. Але коли бачу, як їдять цей сир з плесенью, мені просто шкода цих людей, бо це жахливий смак. Я от не, ну, я в шоці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви взагалі ставитесь до сирів з плесенью, тому що мені цікаво, наскільки багато таких, як я. У мене, до речі, на вечерю буде хлібчик з сирочком, огірочок. І в пароварці я зробила хек. Блін, пароварка — це, ну, настільки зручно і настільки смачно. Чікс. Ну, там собі само щось готується, ще й корисно. Я просто знімаю від Бога. Але у мене тут хек, просто огірочок, у мене дуже проста вечеря, я не запарювалась. І цей неймовірний хлібчик з сирочком. Я побігла вечеряти. Я вам дуже дякую, що ви додивилися мій влог до кінця. І нагадую, що я вам буду максимально вдячна за те, що ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на мене, прокоментуєте взагалі, як вам цей влог, чи цікаво вам проводити зі мною час, тому що я все-таки вам показую частинку мого життя. І всім пока-пока, до наступного влогу або, можливо, якогось тематичного відео. Всіх обійняла!